Ви знаєте про емоційне вигорання у в'язанні? А я вам зараз розповім. Можливо, хтось з вас себе впізнає у цьому стані, у цьому неприємному стані. По-перше, не хочеться взагалі нічого робити. Хочеться просто лягти ось так в горизонтальне положення і щоб вас ніхто не чіпав. Особисто у мене таке буває. Взагалі не можу дивитися на спиці, на недов'язи, не можу думати про нові проекти, не можу брати гачок до рук, не можу дивитися на якийсь в'язальний контент і взагалі просто нічого не хочеться. В кого було таке або щось схоже, поділіться. Тому що іноді, і навіть я себе доводжу до такого стану, коли хочеться все закрити, зачинити, заховати і нічого не бачити. А як же я не доводжу себе до стану емоційного вигорання останнім часом? Тому що, як то кажуть, вчимося на своєму досвіді. По-перше, я себе не завантажую сто п'ятсот проектами, замовленнями, не ставлю щільні такі терміни виконання. Я намагаюся робити між замовленнями або між проектами невеличкі перерви. А це може бути, наприклад, перерва в один день між замовленнями. І повірте, особисто мені цього достатньо. Один день просто на свої особисті справи. Наприклад, сходити на масаж, просто погуляти на природі, кудись з'їздити, приготувати щось смачне вдома. Таким чином урізноманітнити своє життя. І це обов'язково потрібно робити. Тому що якщо не робити перерви, а роби, а в'язати отак постійно, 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 замовлення за замовленням, просто можна вигоріти, лягти ось так пластом, послати всіх далеко-далеко і більше не займатися в'язанням, або це може на дуже довгий час відбити бажання в'язати і творити.